Типовий урок. Добрий день, діти встали, діти сіли, діти руку підняли, без того не можна, крок вправо, крок вліво, то не можна було. Педагогіка авторитаризму, знаєте, така панувала, потім перейшло плавно в педагогіку співробітництва. Сьогодні нова українська школа нам пропонує зовсім нові реалії життя. Дитина повинна відчувати себе в класі на уроці комфортно. І тільки тоді їй буде цікаво, і тільки тоді буде результат. Коли я розпочинала свою педагогічну діяльність, то фактично все треба було пояснювати на пальцях. Ночі мої проходили за тим, що я вирізала фігурки, малювала і то все показувала. Сьогодні все змінилося. Сьогодні абсолютно все змінилося. Сьогодні, не виходячи з класної кімнати, можна подорожувати світом, можна відправитися в космос. Я сама тішуся, що я дожила до того часу, що можу це бачити, це впроваджувати і зацікавлювати цим своїх учнів. Діти дещо налякані, діти дещо такі закриті стали. От. Але коли вони прийшли в школу, коли стала можливість прийти і спілкуватися, вони стали більш відкритими. Вони, спілкуючись один з одним, наповнюють себе енергією або, як я кажу, дають ін'єкцію один одному позитиву. Знову ж таки, ми залучилися до того проєкту, який ініціювала перша леді, пані Олена, «Ти як?». Тому перше, що як зустрічаємо дітей в школі, зокрема, скажімо, в моєму класі, ти як? Як пройшла ніч? Як ти себе почуваєш, який у тебе настрій? Як ти плануєш провести сьогодні день? І, відходячи додому, як в тебе сьогодні справи, що вдалося, що не вдалося, до завтра. Все, мирного дня, мирної ночі. Тобто отакий позитив, ну, я ж кажу, ми наколюємо ін'єкціям позитиву, отак от скажімо, дітей. Вони тішаться тим, що вони бачать, вони скучили один за одним. Вони скучили, вони вже зациклились бути в тих стінах, в тому ноутбуці, в тому телефоні. Їм треба живе спілкування. Хоча ми й кажемо, що діти сьогодні закомплексовані тими телефонами, комп'ютерами, так. Але ж повірте, на перервах, де ті телефони діваються? Шумлять, кричать, бігають, іноді б'ються, <laughs> іноді падають. Живі, нормальні діти.
Намагаємося з дітьми проводити час якісно. По-перше, мінус дистанційки, що скорочений час на урок, тому що ми не можемо затримувати дітей перед моніторами довгий час. Відповідно, ми маємо в ті 30 хвилин укластися те, що учителі роблять за 45 хвилин у класі. Тому ми намагаємося інтерактивно різнообразити цей урок. Ми намагаємося залучити весь клас тут і зараз, наприклад, до тестування, або до створення хмарки слів, або до проведення квізу якогось. І це дає свій результат. Дистанційне навчання, воно вимагає від учня відповідальності і старанності. Тобто це треба вчасно вийти на урок, вчасно виконати завдання. Не всі це можуть. Хтось собі дозволяє зайвий час поспати, запізнитися на перші уроки, хтось дозволяє собі вимкнути камеру, відповідно, вчитель не бачить, чи є учень на уроці. Але в більшості випадків все відбувається якісно. Тобто, залежно від того, як учитель, чи готовий він до уроку, чи не готовий, дистанційне навчання не є причиною неуспішності. Навпаки, навіть дитина в своєму темпі рухається і виконує завдання. Я довіряю своїм учням, вони довіряють мені. І навіть якщо щось не вийшло, вони не ховаються, не кажуть, що типу, ви мені поставите за це один. Вони сміливо зізнаються, і я дозволяю переписати роботу, подумати над роботою. Тобто учень, той, що 15 років, це не той учень нової української школи. Це більш свободний в своїх діях і свободний в своїх вчинках.
Так як зараз час не стоїть на місці, впровадження різних новітніх технологій, всього нового, діти, звичайно, вже не ті, які були колись. І ось я зупинилася саме на педагогічній освітній технології «Росток», яка мене дуже-дуже зацікавила. Працюю уже 9-й рік з цією технологією. Це в мене вже третій випуск моїх випускників, діток початкової школи, а саме працюю з українською мовою. Діти самостійно повинні знайти спосіб, метод, який їм найбільше до душі. І, звичайно, так ми опановуємо з ними наш росток. На уроках української мови Ми працюємо постійно з лінгвістичною казкою. Ми відшукуємо позитивні характери героїв, бачимо, як розкриваються їхні характери, співставляємо це із життям. Діти мають високий рівень навчальних досягнень, розвиваються творчі здібності дітей. Наші діти є переможцями всіх конкурсів з української мови. Це конкурс Яцика, це конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка, учнівські олімпіади з української мови. Був у мене такий обдарований учень, не було жодного віршика, якого цей учень не вивчив. Він їх так декламував, ну, що всі просто були в захваті. Це і скоромовки, це і вірші, це і творчі завдання.